Всім привіт! Ви на каналі Hellena Mallory. Це проходження доповнення до Resident Evil чотири Separate Ways. І так, воно буде з голосом. У нас вже є на каналі е, німе проходження четвертої частини, яка називається «Швидке проходження». <laughs> Щось таке. А, ну, наскільки воно могло би швидким? Таке професійне <laughs> проходження. А, то проходження було на, на хардкорі, здається. Це буде на середній важкості, бо, бо я так просто хочу. <laughs> Це просто має бути швидко, професійно, але будемо все одно огрібати, бо, ну, ми не боги. І як і минулий раз, тобто як і в четвертому Резиденті, одна глава, одна серія, скільки б вона не йшла.
Parece que me toca bailar, hermano.
That's no way to finish a dance.
Your favorite, I believe.
Excellent timing, Ada. You know how I feel about being tied up. And yes, many thanks. You see, those annoying monks took everything from me.
Including the amber?
<laughs> No. Cleverly hidden just before they grabbed me.
Well, then lead the way.
My pleasure. And here we go. This way.
Is it close?
Not exactly, but safe.
Що у нас є?
No amber, no deal. You know the terms.
We're good, we're good. What do you want with it anyway?
I don't know. Yet.
Я знаю, що я маю що сказати, але в мене зараз мозок такий трошки. М. <clears throat> От, знаєте, найкраща функція, яка є в цій грі. Оце. Я зараз проходжу, до речі, буде в квітні на каналі, а записую Dead Space ремейк. Я ніколи не грала в Dead Space, тому це прям дуже <laughs> перше проходження. І там дуже не вистачає цієї кнопки. Це, ну, той, хто це придумав, виплатіть йому премію, будь ласка. Я вимагаю.
Matadlo. Os vamos a aniquilar.
We've got company. They're looking for us. But we're taking the high road. Got it?
Understood.
Up you go, Luis.
Arriba y listo.
Креветка.
Fetch the amber. We'll meet up later.
No! Sorry, what kind of a man leaves a lady...
Це виглядає як зламана спина, якщо чесно.
Then we meet at the church. Let's not make it a funeral, eh?
Мені дуже подобається, як він дуже швидко змінив свою думку. Типу, який чоловік залишить а, леді в... Ну, зустрінемося у церкві. Це вже пропозиція руки та серця. Зустрінемося у, у церкві.
Not bad. Not nearly good enough.
Ой, цього дуже не вистачає у всіх інших іграх. Особливо у другій частині, блін. Настільки, що на каналі закінчили виходити. Ау. А закінчила виходити дійсно швидке проходження другої частини. І, ну, там прям...
This is all in my head. Found it.
Там прям іноді огрібаєш тільки тому, що нема оцієї от, е, можливості <laughs> блокувати ножем. І, типу, я не в претензії, тому що е, школярка, типу, <laughs> не школярка, вона студентка.
And stay gone.
Та е, поліцейський, який тільки но закінчив е, академію, не вміють відбивати просто моментально, там, блокувати удари ворогів і так далі, але <laughs> цього дуже не вистачає. Четверта частина дуже сильно балує в цьому сенсі. Ти після неї такий просто... Угу. І відкривається. Угу. Якщо ви задаєтесь питанням, а, нащо було проходження четвертої частини, то, то по суті, ну, по-перше, так, просто для галочки.
Control, come in.
А по-друге, а, це більш таке стовідсоткове, типу, проходження нас забрати
Luis hit the amber, but I've sent him to retrieve it. Control, do you copy?
I'm listening.
все. І
Go on.
отак.
We ran into some unexpected trouble.
And? What will you do about it?
Luis is already en route to the church. I'm tracking him every step of the way.
Very well. Then I suggest you hurry.
Copy.
Ви навіть не уявляєте, з яким задоволеним їбалом я сиджу кожен раз, коли показують Вескера.
Just need to confirm my route first. Heading out to get a visual of the area.
Він гандон. Він а, гандон. <laughs> Але він все ще найкраще, що є в цій серії ігор.
I wonder what that is.
Що це? Хто це?
That looks dangerous. Better tread carefully. That's where I need to go.
Stick to the high ground. You have the means. And don't forget your mission. The Amber. Nothing else matters. Wrap this little tour up and bring it to me.
Просто таке.
Understood.
Пам'ятай про свою місію.
Maybe a little sightseeing.
А, цей Ем, Ембер, господи, як я? Я, чесно, гуглила, як саме перекладається Ембер на українську, але я не впевнена, це ще в тому, що це правильний переклад. Можете написати в коментарях, якщо хочете. А, коротше, я буду казати янтар. І, ну, типу, коротше, янтар — це твоя місія, і більше нічого не має значення. А, і, і Ада просто така всю гру. О, треба допомогти тому-то, о, треба зробити це. <laughs> Коротше, займається буквально усім, окрім як <laughs> намагається дійсно забрати той гребаний янтар. Що цього теж спробуємо зняти. <clears throat> Мінус один, мінус два, а, каже бухгалтер. Я, я б казала щось більше, але я, ну, дійсно втомлена, <laughs> якщо чесно. Дуже. І
This'll do nicely.
де воно? Воно.
До побачення. І пробачення. А, зараз почнемо відгрібати. Ай, влучили, суки. Наче там всі? А, ні, не всі. Ну, майже всі. Так, ще трошки.
Nothing personal.
А тепер всі, так? Збираємо баблішку. По суті, це історія про те, як два американці приїхали в, в село в Іспанії і вирізали його. Одна, бо нічого особистого, інша, бо треба захищати <laughs> людство.
Almost out of here.
І, і, і на цьому вони закінчили. <laughs> І можна б сказати, а потім вони потрахалися, але <laughs> ні. Це резидент. <clears throat> Як то кажуть. Ех, я подумав, що вони потім потрахалися, але це резиденти, вони всі просто друзі. А, о. Ось так, ось так.
Чекай, отак. Це сюди. Це сюди. А, окей. Так. О. Клас, тепер у нас <laughs> залишився один слот. Давай це приберемо сюди. Це надягнемо. Ще раз збережемось. Тому що чому б ні. І закінчимо, бо це була перша серія. Це that's it. <laughs> um, і ви були на каналі Hellena Mallory. Це був перша глава доповнення до Resident Evil чотири Separate Ways. Дякую за перегляд. Побачимось.